Якою порадою ви б хотіли поділитися? Нічого не стане краще, якщо ви нічого не зробите, щоб це виправити. Так просто, але багато людей цього не розуміють. Багато людей просто не знають, що робити, щоб це виправити. Вони пробують усе, що тільки можуть придумати, і все одно відчувають себе порожніми. Деякі люди роблять усе можливе, але все погіршується або просто не покращується. Це не їхня невдача, іноді це просто життя. Навчіться говорити «ні», інакше люди скористаються цим і будуть наступати на вас. Вам не потрібно пропонувати допомогу всім, особливо тим, хто вам не допомагає. Так, у старшій школі я думав, що маю друзів, але вони використовували мене лише для того, щоб красти для них пляшки з випивкою. Ти ніколи не будеш достатньо хорошим для людей, яким ти не подобаєшся, тому не витрачай час на те, щоб допомогти, справити враження чи іншим чином бути в прихильності того, хто тебе не любить і не буде любити у відповідь. Тепер я маю лише дотримуватися власної поради, легше сказати, ніж зробити. Я засвоїв цей урок важким шляхом, і є приказка, яку я чув, яка містить у собі вашу пораду. Мені здається, вона звучить приблизно так. Ти можеш бути найсоковитішим персиком, але є люди, які не люблять персики. Це для всіх людей віком до 30 років. Не поспішайте. Насолоджуйтеся кожною миттю, виходьте, розважайтеся. Так важливо зосередитись на тому, у якому напрямку розвивається ваше життя. Але не поспішайте обирати професію, на якій ви не на 100% впевнені, що захочете працювати все своє життя. Це нормально, якщо ви не знаєте, що хочете робити прямо зараз. І це нормально, якщо ви не просуваєтесь так швидко, як інші люди вашого віку. Ми всі звикли бачити 30 років як крайній термін, щоб відповідати всім цим суспільним стандартам. Я тут, щоб сказати вам, як 31-річна жінка, що ніхто цього не зрозумів. Ми всі просто добре вміємо це робити. Не поспішайте, дотримуйтеся свого серця. Навіть якщо ти зараз в поганому становищі, я була бездомною у твоєму віці, справи владнаються. Якщо це здається неправильним, не робіть цього і люби себе, дитино. Мені це дуже потрібно. Мені 27 і після закінчення коледжу я знову живу з батьками. Я не можу знайти хорошу роботу, хоча роблю все, що в моїх силах. Я весь час відчуваю постійний тиск. Дякую, що нагадали мені, що потрібно зробити глибокий вдих і відпочити. Не сприймайте критику від того, від кого ви б не прийняли поради. Не знаю, хто це сказав, але це чудова порада. Зроби щось. Може бути що завгодно. Пиши, проєктуй, сади, будуй, що завгодно. Це не обов'язково, щоб заробляти гроші. Якщо ви можете заробляти на життя тим, чим займаєтеся, чудово. Але якщо ви можете робити це лише у вільний час, це все одно добре. Більш ніж добре. Зробивши щось, ви дізнаєтеся багато про себе. Ймовірно, спочатку вам це вийде погано. Нічого страшного. Єдиний критерій, який вам потрібно знати, чи варто продовжувати, це чи подобається мені те, що я роблю. Якщо це вас задовольняє, то робіть. Ви будете від цього щасливі.
Вам не потрібен привід, щоб сказати ні. Ви нікому не зобов'язані пояснювати, і вам не потрібно вигадувати історії про те, чому ви щось не можете зробити. У кожного є межі, і це цілком нормально. Навчіться робити базові речі самостійно. Це не тільки заощадить ваші гроші, але й заощадить стрес і клопоти, викликані ремонтниками, механіками, швачками, кравцями тощо. Елементарне технічне обслуговування автомобіля, як от заміна власних фар і масла, може заощадити сотні, а знання того, як замінити шину та завести автомобіль, також може заощадити дорогу допомогу на дорозі. Приготування їжі самостійно економить ваші гроші, особливо якщо ти дотримуєшся плану харчування. Це також буде здоровіше. Навчіться робити базові ремонтні роботи вдома, як от заміна негерметичних кранів, ремонт дверних петель і шпаклювання невеликих дірок в стіні. Зашивання невеликих подряпин і дірок на одязі зробить його довговічнішим, заощаджуючи вам купівлю нового одягу. Мій батько помер, коли мені було 12, і я любила його. Зараз я бачу моїх друзів або випадкових людей, які сваряться зі своїми батьками, або не хочуть говорити один з одним, і мені боляче у кожній клітинці мого тіла. Навіть мертвий мій батько продовжує мене чомусь навчати. І найголовнішою є порада, якою я хочу поділитися з тобою. До біса, які у вас проблеми з тим, про кого ви думаєте в цей момент, але не втрачайте дорогоцінний час. Підійдіть до цієї людини і скажіть йому чи їй, що ви відчуваєте, і розберіться. Якщо все не закінчиться добре, це не має значення, принаймні ви зробили все можливе. Повір мені, коли я кажу, що ця людина зникне, і ти зрештою пошкодуєш про це, і це буде дуже боляче. Сім'я нічого не означає. Те, що у вас з кимось спільна кров, не означає, що ви повинні її любити, любити або навіть терпіти. Але те, що у вас немає спільної крові, не означає, що ви не можете бути сім'єю. Усім не догодиш, деякі люди стануть тобі ворогами. Ніхто тобі нічого не винен, якщо ти чогось хочеш, то треба самому йти та брати. Коли ти одружуєшся, це не означає, що ти одружуєшся з родиною. Не слухайте чутки про інших людей, якщо немає підтвердження їх правди, і також не поширюйте їх, це багато говорить про вас. Ніколи не позичайте комусь більше, ніж можете собі дозволити. Навіть якщо ви думаєте, що можете на 100% довіряти цій людині, ніколи не позичайте більше, ніж те, що ви не боїтеся втратити. Змінено. Також не позичайте у когось більше, ніж зможете віддати. Контролюйте свої фінанси. Це правило добре підходить для інвестування азартних ігор. Азартні ігри можуть приносити задоволення, якщо ви граєте лише на ті гроші, які можете собі дозволити програти. Ви несете відповідальність за своє життя. У ваших радощах, прикростях, успіхах, невдачах і помилках ніхто інший не винен. Коли ви візьмете на себе відповідальність за власне життя, ви зможете прожити його так, як хочете. Перш ніж щось сказати, завжди думайте, все, що ви говорите, записується і буде використано проти вас. Крім того, якщо ви вважаєте, що ваш зір погіршується, якомога швидше зверніться до офтальмолога. Ви можете зберегти його в більшості випадків.
Якщо ви хочете подружитися, переконайтеся, що це правильні люди. Я маю на увазі те, що, скажімо, той, хто вживає наркотики, алкоголь, курить, часто вживає лайки. Починаючи навіть із середньої школи, це ймовірно та людина, якої вам слід уникати. Не намагайтеся робити те, що вони роблять, лише для того, щоб вписатися або поводитися крутим перед ними. Я не кажу, що це завжди так, або що всі повинні дотримуватися цієї поради, але я точно рекомендую її всім, хто хоче жити заможним і квітучим життям, поки у них ще є шанс на це. Загалом ви завжди повинні бути обережними щодо того, кому ви довіряєте, на кого рівняєтеся та або намагаєтеся подружитися. Якщо ти боїшся щось зробити, бо боїшся, що хтось тебе засудить, не бійся. Завжди знайдуться люди, які вас засуджуватимуть, але ви просто повинні відкинути це і продовжувати. Не бійтеся робити те, що любите. Якщо сподобалося відео, постав вподобайку та обов'язково підпишись, щоб не пропустити майбутні цікаві відео. При бажанні ти можеш нас підтримати за посиланням в описі. В коментарях напиши, якою важливою порадою ти б хотів поділитися з усіма.